Спеціалісти-реабілітологи з приватної американської клініки дитячої терапії в Слов'янську працюють не вперше. Фізіологи, логопеди, терапевти, лікарі з розвитку дрібної моторики та інші вузькопрофільні спеціалісти приїжджають в Україну з конкретною метою – допомогти дітям з порушеннями опорно-рухового апарату.
And we've been able to share the story over the years about our trips here back home.
А наше время немножечко здесь ограничено пребывание, но за это время мы стараемся сделать как можно больше и помочь как можно
And so um, our friends and family back home support what we're doing, and the trips are funded by donations.
большим детям, которые нуждаются в помощи.
So we educate them with different therapy techniques that they can do at home, and we have um, papers that we've translated in Russian that they can keep with them to work on the different exercises.
Мы стараемся также дать консультации родителям, показать им, что им нужно делать для детей в дальнейшем.
Реабілітологи оглядають дитину і дають конкретні поради батькам з тим, аби задіяти всі ресурси організму. Американські лікарі стверджують, покращити стан здоров'я цих дітей цілком можливо. Необхідно лише направити зусилля в потрібний бік. Лікарі заповнюють анкету на кожну оглянуту ними дитину, аби моніторити процес лікування.
И а, по опыту предыдущих лет мы узнаем, а, мы знаем уже примерно, что нужно привозить.
And we've been able to share the story over the years about our trips here back home. And so um, our friends and family back home support what we're doing, and the trips are funded by donations.
И возвращаясь после каждой поездки домой, мы отмечаем, что нужно взять в следующую поездку, и объявляем семьям и другим людям, что нам нужна помощь, и собираем оборудование на следующую поездку.
And we've been able to share the story over the years about our trips here back home. And so um, our friends and family back home support what we're doing, and the trips are funded by donations. And we've been able to share the story.
Мама трьохрічного Богдана американську методику вже добре знає в теорії, а після минулих занять з лікарями бачить результати і у свого сина.
В этот раз нам сделали слепочки на ножке, сделают ортезы именно по его ноге, потому что сразу их не, не смогли они подобрать. И подарили нам ходунки, которые впереди без опоры, у ребенка именно поддерживается только спинка, что в дальнейшем он будет просто учиться, не видя перед собой опоры, быстрее, чтобы начал ходить.
Окрім консультацій, діти та батьки отримали також письмові рекомендації, протези, ходунки та інші необхідні приладдя. Все це надається американськими спеціалістами безкоштовно, виключно в благодійних цілях.
Работа полностью ведется бесплатно. Количество приглашенных детей около ста двадцати человек.
Американські реабілітологи обіцяють, цей візит буде не останнім, адже вони бачать конкретні позитивні результати своєї діяльності.